Е, почнемо.
Е, Так, трансляція вже почала.
Е, Вітаю всіх присутніх, вітаю тих, хто доєднався. Сьогодні у нас двадцять шосте одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Це шосте перенесення засідання постійної комісії Миколаївської міської ради, е, засідання постійної комісії з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики. Для того, для тих, хто нас дивиться в шосте, е, коротко говорю, що дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого було розпочато роботу комісії, е, було е, сформовано порядок денний. Для цього у нас був е, наявний кворум для роботи комісії, був присутній безпосередньо секретар комісії, е, і робота комісії могла бути дієвою. Під час після обговорення порядку денного виникла дискусія з певного питання, а, яка, по суті, переросла, я не можу назвати конфліктом, але сталося те, що сталося. А, скористуючись, скажімо так, ситуаційною можливістю, а, деякі члени комісії вибули з засідання, і тому ми втратили кворум, і комісія не могла далі працювати. Після цього двадцятого одинадцятого, двадцять першого одинадцятого, двадцять четвертого одинадцятого, двадцять п'ятого одинадцятого і сьогодні двадцять шостого головою комісії щодня призначалося засідання комісії, яке мало розпочатися о п'ятнадцятій нуль нуль. Члени комісії весь цей період постійно інформувалися про засідання комісії, їм направлялися листи, повідомлення, додатково проводилось опитування про можливість перенесення засідання у той період, який нам було призначено службою техпідтримки апарату ради, а можливо інший. Але питання не було вирішено. Тому станом на зараз, двадцять шосте одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року, на годиннику п'ятнадцять нуль чотири, у нас наявний кворум із п'яти депутатів, ми можемо починати робоче засідання комісії на прямому зв'язку. Артем Ільчук, Владлена Транська, Євгеній Павлович, Лариса Дробот, Олена Кисельова. Відсутній секретар комісії, оскільки в нас сьогодні п'ятеро осіб можуть приймають участь в засіданні, пропоную обрати секретаря комісії для проведення робочого засідання. Які будуть пропозиції колег депутатів?
Е, Мене чутно?
Олена Васильівна, давайте на ваш розсуд, ми вам довіряємо.
Сколько вас там?
Будемо голосувати.
Господи.
Е, Давайте я пропоную, як і вчора пропонувала кандидатуру секретарем комісії на це засідання обрати Євгенія Павловича. Ставлю на голосування таку пропозицію, оскільки інших не отримала. Є зауваження, пропозиції, самовідводи, відхилення?
Ну, я буду утримуватись.
Так, голосуємо.
Угу.
Я голосувала.
А, За два, проти один, утрималось два, загалом п'ять.
Повідомлюю, що відбувається. Склад е, нашої комісії шестеро депутатів. Для того, щоб кворум був, потрібно е, четверо депутатів. Для того, щоб обрати секретаря комісії, який не є діючим секретарем за рішенням Ради, потрібно п'ятеро осіб для того, щоб той, кого пропонуємо, міг мог утриматися. Тобто для результативного голосування за секретаря комісії, комісії потрібно четверо за. Саме зараз у нас це не відбулося. Результати голосування вам е, озвучив апарат Ради. Тому намагання дуже гарне, п'ятеро осіб, але діяльність комісії неможлива за відсутності необраного секретаря під час засідання. Тому вже традиційно я зараз озвучую всіх присутніх на комісії для того, щоб це зайшло в відеофіксацію і в подальшому стенограму комісії. Далі будемо розбиратися процесуально і юридично, що з цим е, будемо робити. На засіданні комісії були присутні Ірина Бондаренко, це е, начальник управління спорту, в неї і програма, яку мала заслухати, і ще багато питань, які мала б вирішити наша комісія. Це і по діяльності спортивних школ, і по конфліктним там моментам, і щодо е, інших особливостей е, існування наших дитячо-юнацького спорту. Далі, у нас на прямому зв'язку Світлана Гладун, це представник Ой, вибачте, управління е, культурної спадщини, охорони культурної спадщини. Вона присутня на комісії в зв'язку з тим, що вона є адресат листа по зауваженню по структурі і інформуванні роботи о, її структурного підрозділу, де вона працює. Далі у нас Віталій Ярошенко, це керівник антикорупційного департаменту. Е, Юрій Лібаров, е, начальник управління охорони культури, культурної спадщини, вибачте, в мене трошки температура. Далі у нас Арсен Гаспарян, це керівник управління молоді і спорту. У нас також всі представники управлінь і виконавчих органів, вони запрошені головою комісії для того, щоб, якщо в них нема питання конкретного з проектом рішення, вони запрошені з метою інформування по питанню реорганізації структури. Далі у нас Катерина Довбенко, це управління апарату ради, два питання: внесення змін в регламент і проєкт рішення щодо затвердження роботи ради. Катерина Куценко,
Е, Заступник директора О К П Миколаївоблтеплоенерго.
тому що ми вносили питання з голосу, яке б мали розглядати по діяльності Миколаївоблтеплоенерго, пов'язане з зимовим періодом. Любов Гребінникова, управління апарату ради. Олександр Куляк, заступник директора департаменту економічного розвитку з питанням щодо проєкту рішення по затвердженню плану регуляторної діяльності Миколаївської міської ради. Сергій Василенко з глобальними питаннями блоку соціального захисту, як внесення змін в програму, проєкт рішення, так і інші питання. Депутати, ще раз озвучую, Владлена Транська, Євгеній Павлович, Лариса Дробот, Артем Ілюк. Також у нас присутні представники експертної громадської ради, вони мали бути заслуховані по питанню доброчесності, по питанню проєктів рішень, які викликають неоднозначну реалізацію з боку громадськості, мали врахувати зауваження, по суті, наших виборців. Також основний докладчик по, по другому питанню по структурі Волков. Як доповідач на прямому зв'язку у нас є ще, мав долучитися, обіцяв Андрієнко, Петров, це е, також є представник управління комунальної власності як доповідач по питанню наглядових рад, і є ще там окреме питання. Все, значить, назвала всіх, якщо когось не назвала, то в стенограмі ну, зазначу. Те, що бачу, все озвучила. Тому дякую всім присутнім. Ми шостий раз зібралися. Завтра у нас пленарне засідання сесії. Я буду доповідати цього, скажімо так, екстремального засідання. Воно, мабуть, в історію зайде місцевого самоврядування, як зривати комісію і як робити неповноважний орган. Але ми це будемо в режимі сьогодення життя враховувати і дивитись, як з цим робити, жити. Дякую всім виконавчим органам за витрачений час.
Колеги, Олен, Олена Василівна, е, я пропоную завтра зранку перед сесією спробувати ще раз зібратися там на п'ять хвилин. Зафіксувати, ну, мо- можемо, встигнемо.
Хорошо, я... Так, в принципі,
Ну, по, по, подумати цю, цю, цю точку зору, обдумати.
добре, тоді зараз я направлю листа кожному із членів комісії, що ще перед сесією, сесія у нас назначена завтра на тринадцяту нуль нуль, то на дванадцяту тридцять може бути призначено засідання комісії. Давайте на дванадцяту, щоб був у нас час для дедлайну. Дякую всім присутнім. Роботу комісії на сьогодні завершуємо. До побачення.
До побачення.
Всім дякую.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі. В принципі, у нас